Поїхали. Олсі з ми Олекс, і ми продовжуємо грати гру під назвою Unholy Neighborhood. Не сподіваюсь, правильно я прочитав. Так, продовжуємо. Ми в минулій серії були на вулиці, де ми треба нам було вкрасти золоту цю у статуї. Ну, коротше, да. Хто захоче, подивиться. Усі крамниці зачинені. Потрібно поспішати. Бетті може бути б- десь тут. З цих а, досягнення розблоковано. Усі мають ціну. З цих дошок стер- стирчать цвяхи. Рослини і насіння. Вочевидь, вони очікують на е, находження партії незвичайних кактусів. Коли знайду Беті, то подарю їй бу- букет. Цьому там нічого нема, да? Так, давай. Усе гаразд, е, ви якісь бліді. Часом не бачите тут молоду ді- жінку?
This can't be real.
Цього не може бути. Певно, я сплю.
Has to be a dream.
Чому вона завжди прома... промащує задвічі гірчицею? Я не можу пройти повз, а на мене уваги він не звертає. Що я взяв? Дріт. А, замкнута скринька. Хорошо. Опа, щось буде. А, ні. М'ясар. Тут продають уже смачне м'ясо. Ще один мужик. Так, не можу ви, ви, вигадати місце з ме- меншою ймовірністю перебування Сеті. А, перебування Бетті. Крамничка електроніки. Усередині є люди, але двері замкнуті. Драбині бракує декількох щаплів. Схоже, агресивно дуже близько не підходити. Тиму. Драбині бракує. Ага, це ж казав. Викопаний сучасний цербер. Так. Ану стій, ніколи не кроку, далі унизу, лише смерть.
Stop right here. Don't go any further.
Слова пророків збуваються. Про що ти взагалі го- чхати? Я хотів на пророцтва, мені б дружину лише відшукати. Якщо вона застрягла іншим, е, іншими, то ти хіба що через каналізацію туди дійдеш. Я тебе без м- мапи туди не пущу. Не хочу відповідати за чиюсь смерть. М- Моє завдання охороняти це сер... серце темряви. Добре, добре, не лізу. Я ні в яку каналізацію. Гадаєш, моя дружина сантехнік за сумісництвом, нехай щастить у виконанні завдання, друже. Так. Єсть.
Я зміг поставити нові шаблі, але вони. Ага, дріт. Дріт. Не думаю, що це підійде. Ага. Це кабель живить камери. Дріт? Не можу. Не можу, да? Тут замок стоїть. Червона скринька для інструментів з червоними навісним замком. Ну да. Я з цих дошок стирчать цвях. Ага. Де я? Де я? Ну да. Так, що ж мені робити? На цьому дріт не дасиш. Не думаю, що підійде. Тут теж не підійде. Не думаю, що підійде. М-м. Будь-чи не хоче робити. Не думаю, що підійде. М. Де я? Що ж робити? І теж не підійде.
Beware the horrors of devastation, for the time has come.
Стережися жахів! Спустошення час прийшов. Ти саме говорив. Ну, дріт, не думаю, що підійде. Так а що мені робити? Ладно, зараз я догадаю, що робити, і ми продовжимо. Прикинь, відмичку треба було використовувати. Як хитро, а? Якби я знав, що відмичка в мене є. Чи дріт це і є відмичка? Так. Це одна. Хм, геніально. Так, що я. Ага. Це заберу. Сандріч, конечно. І все, да? Ага, і молоток. Так, і що я з цими можу предметами робити? Підійде? Підійде. Доски забрати він не хоче забирати їх. Так, побігли сюди. Тут уже все, да? Все забрали. Так, все забрали. На всякий случай перевірив. Так, сендвіч я знаю, кому дам. На. Йому просто потрібен а, закликач собак. Хабар. Хм, знайомо. Ай, забрав? Ай, забрав. Сюди. Угу. Цвяхи. І молоток. Все, пішли. Коли я намагаюся скористатися драбиною, то вмикається тривога. Давай. Ну що ж, однією проблемою менше. Що, все?
Виходить, будемо тут закінчувати. Така коротка серія, минут п'ятнадцять, чи- ні, десять минут пройшло, скоріше всього. Ладно, будемо тут закінчувати. З вами був Олекс. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Зустрінемося в слідчій серії. Всім пока.